У нас є вже наша пепсі. До речі, тут каток, зараз покажу. Тут каталась такі класні чуча, тут було супер. Це моя.
Ні-ні. Папа пити хоче.
Зараз ще морозиво прийде.
Папа хоче пити.
Мені треба кудись сперти телефон. Ви будете в перевернутому виді.
А чим я то можна твоєю палочкою под...
О, став, що маєш.
Привіт.
Воно дуже холодне, в мене морозиво.
Зараз, почекай, почекай.
Роксолана, іди підходь по морозиво.
Де, е, де, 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 де?
А де ми?
Привіт.
Віка! Коли ти станеш якоюсь більш акуратнішою? Та як ну, вчора їхали, ти йогурт розлила, сьогодні морозиво, дитино. Рокса, біжи за морозивом сюди.
Зараз ще буде.
Віка.
Два,
Це жах. Ти розумієш, це жах.
Та маєш морозиво. Присідай.
Ну, то, то воно є маленьке, Остап, інакшого тут нема.
Та воно маленьке.
Та та кришка щось не закриває в мене. Дай сюди попробуй. Ммм, смачне.
То закрило. Що то закрило?
Не розлиється. То в мене який був? І там пів ото?
Той.
М, до речі, Віка спрайт, а в мене кола.
Сідай.
А що така пепсі-пепсі?
Сідай, Остап, сідай.
Іншої кружки, напевно, нема. Віка спрайт, але чогось у неї упаковка пепсі. Правда, Вік? Або в неї газована вода, її намахали. Ха-ха-ха. А, до речі, що, так можна намахати?
Мама, можна попробувати?
Ні, Віка.
Добре.
Ти хочеш бургера? А мені?
Ой.
А мені дасте куснути?
Понятно, що ні.
Ммм.
Без цибулі.
А скільки той бургер?
Капає, капає, капає.
Скільки бургер?
Салфетку.
Тетя Ірина, скільки бургер?
Є різні ціни там на бургери.
Ні, іменно оцей.
Двісті.
Двісті? А там половинами оплата приймається?
Ні.
То маленьке, меншого нема. Та, то маленьке, саме маленьке.
Хіба що з Вікою поміняйтеся? Цяпа, хочеш з Вікою поміняйся?
Куда на кой?
Віка, покажи своє морозиво. На камеру є. Ем.
Бо мені його швидше дали.
Да. Ем. Ем. Ем.
Ну, таке собі. Макдональдсі мені щось смачніше.
Якщо вам не сподобається, мені віддайте.
А то не Макдональдс? А ні.
Але тут швидше, ніж в Макдональдсі.
Макдональдсі.
Ну, що в Макдональдсі там півгодини треба чекати.
Та бо там багато замовлень.
Не, неправда.
Тільки Вікторія Гар.
Напевно, швидше. Довше п'яти хвилин точно не будеш чекати.
О, тут Pop It, до речі, є. Це
Та покажи.
один Pop It.
Одна паперочка.
А в Макдональдсі є багато таких папершок. Майже таку от.
Віка, попий на камеру. Ви тут це? Бачите, в неї спрайт.
Морозиво.
Що йому сочок?
А ж пепсі?
Будеш пепсі? Вона холодна остала. Чуть-чуть. Все, попив.
Будеш? А. О, то тата зручніше.
Чим?
Не знаю. Я звідси.
Стоп, я мала біля Віки сидіти.
Та вже сюди там місця багато.
Я хочу біля Віки.
Сиди там. Добре, давай я до тебе присяду.
Так.
Смачного, Володя.
Так.
Дві котлети і три булки.
Ага. А оце скільки коштує?
двісті.
А який найдешевший?
Замість морозива треба було бургер тоді брати.
А так можна було?
Ви самі хотіли морозиво, морозиво, то вам морозиво, а нам бургер. Між ту штучку вже можна зняти.
Вам ще...
Треба було б.
Ну, я теж не мільйонер, правильно? У нас є четверо, та ти п'ята.
А куди ти мене колись візьмеш?
Не знаю, може, того ж самого епіцентр. <gasps> Знаєш, куди я тебе візьму на своє день народження?
Я тебе теж уявляєш, беру на своє день народження.
Візьму кудись, подивимося.
Їдь завтра в Макдональдс, мене бере.
О, знаєш, куди я тебе візьму?
А, сонечко, будеш?
Попрошу маму, щоб ти з нами поїхала на дефіле, ми там тобі купимо bubble tea. Якщо моя мама захоче. Як тобі така ідея? Підеш на bubble tea?
М?
Я ні, я вже чесно, бо
Або я з мамою поговорю десь завтра, може, поїдемо в центр. Мамі скажу, то що ти мене багато куди запрошувала, а я Віку ні. Може, поїдемо на bubble tea з тобою.
Ні, Макдональдс ліпше.
Та ні, в бігемоті. Там, та, там всяка штука.
Бегемоти?
ваш результат отримано.
Поїдеш?
М?
Але я ще з мамою маю поговорити. Там всяка ще штукенція. Ми тобі купимо моці, напевно, і bubble tea.
Добре.
Якщо захочеш якусь...
Скільки тебе морозива?
Якщо захочеш якусь ем, штуку китайську купити, то за свої гроші. Тому що ми тобі тільки bubble tea купимо і моті. Напевно, моті. Якщо захочеш моті. Там є з різними смаками моті. І різні кульки.
Йдемо ще по дорозі додому в той, Вайкікі, бо це вже обід, знаєте, вже друга година, пів друга. До тебе ще не дзвонили, де ти є?
Я сказала, що мамі буду довго. Віка така думає так, що нехай ем, Роксі мама дозволить і щоб швидше настала неділя, да?
Га?
Віка така думає так, нехай, нехай мама Роксі дозволить і нехай швидше настане неділя, да?
Чого?
Bubble tea.
А ти в а ти куди? А в які дні ти ходиш?
В неділю завтра.
М?
Але не точно. Хіба що якщо не то, якщо не завтра, то наступної неділі.
Остапчик наш, будеш ще морозиво?
Або суботи. А може десь після цього. Я б хотіла сьогодні поїхати, але я вчора їхала.
Сьогодні ти надієшся, до пані Іри не йдеш?
Сьогодні субота, Віка.
А, а, а завтра йдеш?
Завтра вихідний, Віка.
А в понеділок йдеш?
Не знаю. Я поп'ю?
Як кава?
Добре. Але поки що мій фаворит все ж таки мак. Вранці.
Ням-ням. Ми вже дев'ять хвилин знімаємо.
А ви ще знімаєте? Мар'я?
Мама. А що в неї?
Вона собі насолоджується. Боже.
Чапа, поїдеш з нами в бігемоті на Бабл Ті? Так. Дай.
Е, у тебе є своє, стоп.
На, Віка, на, віддай йому вафлю, віддай, а то на тобі того. Віддай йому на.
О, Вікі більше морозива тепер, так?
О, я...
Я, чесно кажучи, морозиво взагалі не хотіла їсти. Салфеточку я заберу. Правильно?
Ой. Ой, ой.
Чекай, почекай. Добре, і, і що ти там дивився, бачив доброго? Щось показуй.
Тетя Ірина, а завтра або на наступних вихідних ви відпустите Віку в бігемоті в центр, якщо моя мама захоче.
Е, на завтра, якщо будуть їхати, би відпустила, а на наступні я не знаю, чи ми може в село поїдемо. Я не знаю. Ми цих вихідних мали їхати, але погода погана.
На бігемоті?
В село. Віка там мала з страусами дружбанити.
О, Віка, вийдеш гуляти?
Ти пробував? Ніби що така файна вона. Принаймні щось таке, знаєш, інше, ніж у той хаті. Я вже в хаті щось, чесно кажучи, не можу пити. Мене бе. Які величезні там піци поволокли. Капець. Величезнющі. Вже вниз пішли, Віка. По сходах. Капець, що піц.
Мама, куди?
Зараз йдемо. Тато вже доїв, допив. Діти, ви вже доїли, подопивали?
Ні, я точно не.
То що ви будете ще тут сидіти, ми йдемо в магазин, чи ви йдете разом з нами?
З вами? А куди магазин який? Ногті.
Шмоточки.
З вами.
Вайкікі.
Остапчику, ходи сюди сядь, киця.
Ні.
Добре, йдемо, все, пішли. Купив кавусі?
Я вже не хочу морозиво.
Не хочеш?
Вік, хочеш їсти? Ладно, це жарт, хочу.
Лиши, ну не хочеш, то не хочеш.
Хочу. Я пожартувала. Всім па-па.